Валерій Залужний, виставив відео, і, судячи з цього, можна зробити висновок, що він відвідав передові позиції і сказав, що був у районах, де виконується найскладніше завдання, і операція продовжується згідно з планом. Скажіть, будь ласка, от наскільки, в принципі, це важливо, ось такого роду спілкування з військовими, так, для головнокомандувача, чи підіймає це бойовий дух наших бійців, що таким чином демонструє Валерій Залужний?
Ну, спочатку я покажу, а потім розкажу. Супер. Те, що зробив Валерій Залужний, заткнуло роти багатьом песимістам, заткнуло роти російським пропагандонам, які казали, що Валерій Залужний поранений, що Валерій Залужний пропав, що Валерій Залужний взагалі усунутий. І якраз оце відсутність інформаційного будь-якого посилу і розхитувало ситуацію в країні. І дуже багато мені писали, а що з Залужним, а саме де він, а чи точно він керує. Тому я вдячний головнокомандувачу Збройних сил, що нарешті він переступив оцю лінію заборон інформаційного спілкування з народом, з Збройними силами, і все ж таки показав, хто старший в Збройних силах.
Скажіть, а як це впливає на наших бійців? Ну, тобто, дивіться, я от звичайна людина, я просто дивлюся і...
Це підтримка, це чудова підтримка, і повірте мені, це коли людина, яка керує бойовими операціями, людина, яка є головним в країні під час війни, як ми кажемо, головний режисер цієї війни, і з'являється поряд з бійцями, які є в першій траншеї, то це, знаєте, це дуже потужний стимул. Тому я ще раз вдячний Залужному, його команді за цей візит.
Сергій Григорович, ми, звичайно, з вами пишемо інтерв'ю по понеділках, але вчора ми не змогли, тому що ви були на суді, і я так розумію, що ви підтримуєте Романа Червінського, це екс-розвідник, якого судять і якому загрожує 12 років за ґратами. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень. За версією слідства, він самовільно вирішив заволодіти літаком сил РФ, а провал операції призвів до обстрілу аеродрому Канатове. Скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що Червінський правий?
Ну, все те, що я вчора побачив на суді, і ще до суда я знав, і ті матеріали, які я подивився. Чому я вирішив стати на захист Романа? По-перше, я його знаю вже не перший рік і знаю як професіонала з великої літери. По-друге, справа шита білими нитками, навіть не білими нитками, білими канатами. І обвинувачувати ті обвинувачення, які там прописані, ну це просто висмоктано з пальців. З цим же успіхом ми мусимо, не ми, а ДБР мусить, або там Служба безпеки України мусить порушити кримінальне впровадження і обвинуватити пана Арахамію і пана Подоляка, коли вони піарились на фоні казарм Яворівського полігону в минулому році, а потім туди прилетіли ракети, і люди загинули. З тим же успіхом мусить бути посаджений за грати пан Гусєв, який піарився на фоні київського танкоремонтного заводу. І ще багато прикладів такої діяльності влади. А що стосується те, що прописано в обвинуваченні, це просто, знаєте, притягнуто за вуха. Абсолютно не відповідає ніяким реаліям і показує, що йде фальсифікація фактів. Навіть те, що вони обвинувачують, те, що ця операція не була узгоджена з ГУРом. Ну, пробачте, де ГУР, а де де головнокомандувач Збройних сил? Головнокомандувач відповідає за це все, і сили спеціальних операцій підпорядковуються головнокомандувачу. І якщо завдання ставить головнокомандувач, то вони виконують це завдання, не узгоджуються з тими організаціями, які до цього ніякого відношення не мають. Навіть те, що вони називають розвідувальною операцією, насправді є спеціальна операція. Це чистої води намагання заткнути рот людині і залякати людину, яка приймала активну участь в операції «Вагнер», проти Вагнера, так називаємо Вагнергейт, і людина, яка приймала участь в усуненні, знищенні ватажків ДНР, ЛНР. Це, знаєте, якраз помста російських спецслужб руками української прокуратури і СБУ. Оце можна назвати таким чином. Тому те, що є в процесі цього обвинувачення, не відповідає реаліям і йде чистої води фальсифікація. Це мені нагадує, знаєте, НКВСні справи 30-х років.